Вітаю! Останніми днями з задоволенням читаю Олексія Гончаренка. Знаєте, Олексій рубає правду матку, і складається таке враження, ніби в Україні з'явились політики, чиновники, представники вищого керівництва, які починають бути на боці народу. На боці народу. І ось допис, один із дописів, мене, знаєте, так потішив. Потішив чим? Ну, по-перше, тим, що те, що написав Олексій, я транслюю з 2021 року і через буремний 22 рік. <clears throat> Я не слідкував за Олексієм, що він писав у 22-му, але з 22-го я намагаюсь привести громадян України до, ну, такого більш-менш тверезого, зваженого погляду самих на себе. І ось Олексій пише: існує враження, що ми трошки, трошки особливіші за інші народи, що ми більш талановиті, більш розумніші, більш кращі. Я буду єдиним політиком, пише Олексій, який скаже вам правду. Ні! Олексій, ну не єдиним, бо про це постійно говорю я. Причому давно. Ну, ви не слідкуєте. Ну ладно. Ми так само талановиті, як німці, французи чи поляки. У нас такий самий процент талановитих науковців, бізнесменів, спортсменів, артистів. Мушу поправити Олексія. Ні, Олексію, у нас відсоток талановитих, ну як мінімум, науковців, бізнесменів і артистів набагато більший. Бо для того, щоб бути талановитим бізнесменом в Німеччині, потрібно бути дійсно талановитим бізнесменом. Потрібно бути дійсно талановитою людиною. Потрібно дійсно мати гарну освіту. В Україні достатньо мати гарного кума, свата, брата або бути коханком, коханцею, сином, братом, ну, чим-небудь комусь, хто колись вибрався на верхівку. І часто колись вони вибрались на верхівку за комуністичної влади. А тепер нащадки їх дуже талановиті бізнесмени, народні депутати, чиновники, міністри, ну і так далі, і тому подібне. А щодо вчених, Олексію, теж мушу вас поправити. Навпаки, Олексій, ви помиляєтесь. У нас набагато більше вчених. Більше. Щоправда, ось чи талановиті вони такі ж самі, маю сумнів. І пан Олексій точно знає, як у нас за бабло, маючи 15-20 тисяч доларів, можна стати доктором наук. А докинувши ще 15-20, можна стати заслуженим діячем науки і техніки. А маючи ще певних знайомих, можна стати заслуженим працівником освіти. От я в освіті 20, дай Бог пам'яті, вже 3 роки, а насправді 25 років в освіті. Маю педагогічну освіту, закінчив фізико-математичний факультет, кандидат наук, доктор наук, професор і так далі.
І це все не за сало, не за гроші. А сам це все робив, сам все перевіряв, сам все писав. І ви знаєте, у мене від Міністерства освіти і науки України немає навіть, ну, я скажу це слово, галімої грамоти. Нікому не потрібно. Я вас дуже прошу, якщо мені хтось там надумає виписати якусь грамоту чи подяку, залиште її собі. Не виписуйте мені. Я брати її не буду. Навіть якщо ви мені дасте, я залишу в себе і в тумбочці, там вона буде валятися. Там вона і залишиться. Я її навіть додому не буду брати. Бо коли тобі 46, і ти в освіті пропрацював 20, 2, 23, 25 років, а на керівних посадах в освіті пропрацював уже ого-го скільки, скільки купу всього зробив, і в тебе немає навіть оцієї галімої подяки, яку дають лаборантам і методистам, то в 46 років вже не потрібно, вже дякую. Але Олексій не може не знати, що є мальчики, хлопчики, дівочки, яким не 46, яким навіть не 36, яким 28, 30, 32. І вони вже заслужені діячі науки і техніки, заслужені працівники освіти, заслужені юристи, заслужені економісти, бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла. Все це фейки. В більшості випадків все це фейки. А скільки у нас знавців української мови? Як зайдеш на реєстр тих, у кого є сертифікати з української мови, то можна обняти і плакати. Там деякі люди в реєстрі, вони не те, що здати на С2 не могли, на найвищий рівень. Вони в побуті, вони не говорять українською мовою ніяк, від слова ніяк. І Олексій це не може не знати. Так що, Олексію, ви принижуєте нашу країну? Це сарказм, Олексій. А в нашій країні набагато більше вчених. Щоправда, вони фейкові. І бізнесмени у нас такі, і артистів у нас багато. Боже, як скільки у нас заслужених діячів мистецтва, ви навіть не уявляєте. Скільки у нас півічок, півунів, півасіків і так далі, яких ніхто не знає, але які заслужені, перезаслужені. Ой-ой-ой-ой-ой. І Олексій не може цього не знати. Просто німці, пише Олексій, живуть краще, бо вони борються за таланти. Знаходять таланти, і вся система допомагає цьому таланту розкрити весь свій потенціал. Олексій, нещодавно ось один талант, який виграв Олімпіаду з хімії, попався на тому, що утворив нарколабораторію. І тепер сяде на термін від 5 до 10 років. Я не думаю, що Олексій або якісь народні депутати візьмуть на поруки цього хлопця. Олексій, ви можете взяти, зробіть цей крок, до речі, це буде правильно. Візьміть на поруку цього хлопця, об'єднайтесь там разом з вашими колегами. Адже ваші колеги інколи таку гидоту на поруки беруть. А тут молодий хлопець, на якого плюнула держава, харконула. Виграв, ну і Бог з тобою. Знаєте, ото, ти ж нічий, ти ж ніким, ти ж просто ти талант і все. А ти ж не кум, сват, брат, не родич, не син комусь. От у нас є один син, який так різко зріс, знаєте, бо папа все понаписував. І тепер вчить усіх, розповідає, як треба будувати там і так далі. Знаєте, гидотно подивитися, плюнуть хочеться. Але ж куди ти плюнеш, коли вони навіть по вулицям не ходять? Так ось, Олексій, ви можете взяти цього хлопця на поруки, візьміть. Його недооцінила, його загубила держава Україна. Держава. На нього всі плюнули, йому не дали ніяких можливостей. А був би він чийсь син із тих, о, і Оксфорд, і Кембридж, і все інше, і талановитий, Боже. І чиновники бігали б і розказували, який талановитий у них син. Далі. Американці, наприклад, пише Олексій, просто зробили таку країну, в якій всі світові таланти переїжджають. Олексій, вони переїжджають, ці світові таланти, тому, що в Сполучених Штатах Америки всі рівні перед законом. І якщо ти просто чийсь син, то тобі ніфіга не світить. Якщо ти чийсь любовник, любовниця, тобі нічого не світить, якщо ти баран. У нас в країні, вибачте, ти можеш бути сіміпяді во лбу, але тобі нічого не світить, якщо ти не чийсь, не чиїсь. Далі. А ми розкидуємось. <laughs> Та ви що? У нас, якщо Іван Дорн сказав щось не те, вибачте, то цього недостатньо. Він має просто перестати співати і стояти на колінах. Якщо Василь Ломаченко заплутався в церквах, він спортсмен, а не теолог, то ми його змішаємо з гівном, він нам не треба. Якщо умовно Світлана Лобода вибачилась за роботу в Росії, то все одно вона нам не потрібна. І так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Ми маємо будувати країну, в якій хочуть жити, а не з якої хочуть тікати. І 99% українців це розуміють і готові щось робити. Адекватність переможе, тримаємося. Пане Олексію, я іще раз от звертаюсь до вас, ви ж народний депутат, але я впевнений, що ні ви мене не помітите, ні хтось із ваших колег, а, до речі, частина ваших колег взагалі мені в ефірі розповідали, що я ахінею несу і нісенітниці. Так ось, хто розкидується, Олексій? Хто? Хто розкидується? Я? Я 22 роки у вищій освіті, я намагаюся ці таланти зібрати, стимулювати, розповідаю їм, яке в них майбутнє, та як вони повинні і так далі. Знаєте, що я зараз розповідаю? Я розповідаю їм одне. Вони повинні не залежати від зовнішніх обставин. Я їм розповідаю, щоб у них була власна справа, щоб вони вчилися і були незалежні від роботодавців. Ось що я їм розповідаю, Олексій. Я їм навіть не розповідаю нісенітниці, які написані в документах, які ви голосуєте масово і спускаєте часто на школи, там, на університети, там щось треба виховувати у них. А студенти дивляться і бачать все, що і як в нас в державі відбувається. Я радий, що є Олексій Гончаренко, який ці питання піднімає.
Але не будемо приховувати, пане Олексію, що у кожного із тих, хто там зараз сидить, у Верховній Раді там і так далі, є за плечима хтось, якась історія. У когось тато, у когось мама, у когось бабло, ну, у когось і бабуся, а в когось і дідусі, а в когось, воно, як одного міністра, навіть тато, який був колись генералом спецпідрозділу Комуністичної партії України і кальоним железом вижигав національні патріотичні гасла на заході країни. А тепер синок міністр, ну а що? І другий синок теж дуже поважний. Стали б вони поважними, ага. Отак би й було, якби не папа, генерал, КГБ. КГБ, Льоха, КГБ, це я тобі, Серега, кажу. КГБ. Ти ж не говориш про те, хто із вас там, із колишніх сімей кагебістів. А, ну, син за батька не відповідає, тільки батько штовхнув сина в владу і там тримає. Сім'я, династія, ви ж всі знаєте одне одного. Так, Олексій? Тому не потрібно робити оці дописи про те, як ви всі потужно боретесь за українців, за адекватність, за потужність, за що там іще, за переможність. Не потрібно, бо все це знову брехня. Пройдуть у Верховну Раду знову свої, не за таланти, а за бабло, за те, що свій кум, сват, брат, хто заніс, хто франшизу купив, хто внесок дав і так далі. І Олексій знає це чудово. Тому, друзі мої, пишуть вони гарно, не ведіться, не варто. Це все одно до деякої міри обман, навіть якщо Олексій абсолютно щирий у тому, яку державу потрібно побудувати. Сам Олексій її не побудує. А таких людей, як я, Олексій навряд чи підтягне в якісь майбутні проекти, щоб ми могли зайти у Верховну Раду. Олексій зайде. А ми з вами продовжимо нашу роботу. Бо так як мені нафіг не треба ота грамота чи подяка МОН в 46 років мої, не дали мені її в 25 чи в 28, то вже зараз дякую, не потрібно. Отак само Олексій повинен розуміти, що нас багато людей, які все чудово розуміють. Не в Верховній Раді, то в інтернеті. Але ми будемо боротися за нашу країну. Як мінімум, будемо розповідати людям про те, якою має бути країна, яким має бути громадянин цієї країни. Без всяких оцих аби да каби в роту росли гриби. Бережіть себе. Не забувайте підписатися. Тут говорять про вас в першу чергу.